Останнім часом українські військові операції на території Росії вже не є чимось незвичайним, а стали логічною відповіддю на дії агресора. Зокрема, після часткового виходу з Курщини ЗСУ досягли успіху в новій російській області – на Білгородщині. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський на Ставці доповів президенту Володимиру Зеленському про оперативну ситуацію на фронті та активність українських підрозділів у прикордонних районах, зокрема в Курській і Білгородській областях Росії. За словами Зеленського, сили оборони продовжують діяти на території ворога, що є закономірною відповіддю на повномасштабне вторгнення.
Фронт, наша присутність на Курщині та наша присутність в Білгородській області. Продовжуємо вести активні дії в прикордонних районах на території ворога. І це абсолютно справедливо. Війна повинна повертатись туди, звідки вона прийшла. Головна мета, як і раніше, максимально захистити нашу землю, захистити наші громади на Сумщині, на Харківщині від російських окупантів. Головком доповідав про активність наших підрозділів саме по лінії кордону і також так званій сірій зоні та безпосередньо на території ворога. Важливо, що завдяки хоробрості та завдяки стійкості наших воїнів на Курщині, завдяки всій Курській операції вдалося зменшити тиск на інших напрямках фронту, зокрема на Донеччині. Абсолютно важливо по фронту і надалі знищувати російську техніку, всю логістику, якою користується окупант.
Тим часом у звіті Інституту вивчення війни йдеться, що 7 квітня були опубліковані геолокаційні кадри, які показують, що росіяни нещодавно просунулися до західної та південної частини Гуєво в Курській області. Деякі російські мілблогери писали, що їхня армія захопила та очистила Гуєво, але інші стверджували, що українські війська все ще тримають свої позиції в самому населеному пункті та на його околицях. Також росіяни продовжували стверджувати, що армія Путіна захопила Басівку в Сумській області. Своєю чергою керівник Українського центру протидії дезінформації Андрій Коваленко заявив, що окупанти не займають Басівку. Аналітики додають, що російські війська нещодавно просунулися в Білгородській області. Геолокаційні кадри за 7 квітня показують, що російські війська нещодавно наблизилися до центральної частини Демидівки. Один з російських мілблогерів стверджував, що ЗСУ утримують позиції в Демидівці, а інший заявив, що Демидівка є спірною сірою зоною. Втім, аналітики не можуть підтвердити ці заяви. Водночас, завдяки стійкості наших воїнів, Україна все ще продовжує проводити операції на території противника.